Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки, хлопчики та дівчатка. <clears throat> Голос у мене утром, звісно, такий, знаєте, <clears throat> наче всю ніч я дала жарі. 4:45, уже підйом. Йду в душ, одіваюся і виїжджаю. Але на дворі дощ, гром. Дощ — це хорошо чи ні? Я думаю, що коли ти виїжджаєш в дорогу, то дощик — це хорошо, да, мої хорошенькі? Да. Напишіть обов'язково мені коментарі. Хорошо дощ чи не хорошо? Я думаю, що хорошо. Все хорошо. Боже, я пішла кормити собачок. Такий гром, такий, знаєте, крупний-крупний дощик. Так що, мої рідненькі, я йду в душ, одіваюсь і виїжджаю. Всім хорошого дня, прекрасного настрою, а нам легкої дорожки. Я вас всіх I love you. Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 5:17, я вже стою в цибулинки, але цибулинку свою покажу сьогодні вам в хаті, тому що на дворі капець. Гримить, блистить, дощ, вітер. Дуже-дуже погода просто така, знаєте, в дорогу прекрасна. Ну, ми знаємо, що коли йде дощик, ця дорога буде легка, хороша, правильно? Правильно, дощик — це на удачу. Пам'ятаєте, ви мені колись писали, як я їхала з Яремчі чи в Яремчі, ви кажете, дощик — це на удачу. От і все, от вам дощики на удачу. Так, мої красотульки, ну, дощик — це на удачу, це хорошо, а цибулинка моя — це лучше. Ну, я вам вже казала, що я буду їхати в платічку. Отаке у мене дуже воно красивеньке, дівчатка. До нього ще йде поясок, тільки я не знаю, правда, де цей поясочок, чесно. Я не знаю, де він. Ну, був і вже немає. Ну, а що робити? Значить, свободна, да, красивенько. Отака у мене утрішня цибулинка, вже десь 5:18, я вже буду виїжджати, зараз бігом до машини добіжу, в машину сяду і поїдемо. Мої хороші, всім хорошого дня, прекрасного настрою. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Вам хорошого дня, а нам легкої дороги. I love you. Так, мої красотульки, 5:27, дощ, гроза, гроза дуже сильна. Боже, я виходила з хати до машини, тако трошки мені було страшнувато. Дивіться, як дерева віють. Бачите, дуже-дуже, вітер дуже сильний. Так, воно, знаєте, може, ще через камеру не передає, але вітер дуже сильний. Але нічого, 5:27, я вже їду за Лесею. Так, бак повний, чек не горить. Все нормально. Все загрузилися. Ви знаєте, цю погоду я люблю, я виключила музику. Гроза, гроза дуже така, знаєте. Так що, мої ріднулечки, зонтики, вітровки, кросовки. І виходимо. Я їду в платічку, я ж піду до бабушки Віри своєї.
Покойний, вона любила, коли я в платічку ходила. Дивіться, я так думаю, що дощик на дорогу — це хорошо, да, мої хороші? Це дуже хорошо. Це до удачі. Правильно, мої рідні? Я вас всіх люблю. Хорошого всім дня. Добрий ранок, наші любі друзі, добрий ранок. Ми знаходимося з вами на Сокар. Цибулину ще на Сокар я вам не показувала. Ми ждемо і Альону, і Костіка з Артурчиком. У нас їде, знаєте, ціла така команда. Якщо що, хто підсоєдняйтеся до нас. Так, ми продивилися время. Скільки ти, Леся, сказала?
8, 9 годин майже.
9 годин. Але ми зараз заїдемо ще до мами. До мами, диви, ми тільки тако забігли, пюре з котлетою поїли, поцілували маму і з правої ножки вилетіли. Ні, я побіжу ще до бабушки Віри бігом. Так що, мої хорошенькі, так, дивіться на мою цибулинку. Я, звісно, посиніла, помліла, тому що холодно. Леся кросовки, лосіни, жилетка. А ти в батнику чи ні? У футболці змерзла, да? Леся труситься. Я теж, звісно, труситься, але я платічко вділа, бо я піду до бабушки Віри. А моя бабушка Віра завжди любила, коли я ходила в юбочки. Да. Плаття на мене, звісно, дивіться, от, ну, половина. Пояс, Леся, бо я не знаю, де пояс, я його викинув, чи де, я не знаю. Так що така обалденна у мене цибулинка на Сокарі. Ждемо нашу гвардію, ми вже їм зараз покажу. Ми вже їм взяли каву. Хто що п'є, хто каву, хто капучино. Ви замовляйте. Так що I love you. Артурчик з Костиком під'їжджає. Сюди йдіть. Наші красавчики. Так, начало є. Так. Артурчик, загрузили, разгрузили. Добре. Зайка моя, скільки раз загружали машину?
Костя,
Лялечка, йди, я каву, даже каву. Артурчик, каву ви п'єте обично, да? Ну, американо. Ні, все взяли.
я уже был сейчас.
Ну, то, що ви пили, це одне. Дивіться, не задавіть дівочку.
Сейчас.
Давайте. Втора. Девочки. Добрий день. Дівчатка, загрузили. Як ви нормально себе почуваєте? Все.
Огонь, огонечек, Светуля.
Альоночка, вставай до мене тако боком, іди до мене, моя рідненька, розвертаємося. Кава вас вже чекає. Да, дівчатка. Це ваша кава. Зайчик, на, це твоя з Артурчиком. Доставай, Лялечка моя, давай, це твоя. Так, зараз ми дамо це Альонину з квіточкою, а ми вже... Але, Леся, ти що, мені водичку взяла? А ми п'ємо негазовану водичку. Так що, мої рідненькі, ми вже на Сокар. Артурчик дозаправився, Альоночка під'їхала. Зайка моя. Лапочка моя, улыбайся, зайчик. <laughs> Добрий ранок.
Доброе утро.
Заправка Сокар. Артурчик, ви ожидали сьогодні?
Да. Конечно.
Артур лежить на дивані, тут дзвонок веде. Артур каже, ну дома. А я кажу, вставайте, поїхали. Да, Артурчик?
Ну да.
Ви все ждали, но цього, наверное, не ожидали.
Естественно.
Зайка, на твоє, да.
Нашей дружной компанией отправляемся в прекрасную
Спасибо.
Так, ну що, наші хороші, вам всім хорошого дня, прекрасного настрою.
дорогу.
Танюшка, іди, квіточка, сюди, тебе не видно, іди, іди, іди присядь, тебе не видно, зайчик, іди присядь. О, да, лялечка моя, да. Оце ми вже влізли. Я хочу вам сказати, що загрузили, розгрузили скільки раз. Алло.
Три. Три раза.
Слухайте, ну це ви знаєте, ну нічого, це старт.
Все хорошо, це на удачу.
Це на удачу, дощ на удачу.
Да.
Загрузили і розгрузили на удачу, да? Одним словом, це удача.
Вам всім хорошого дня, прекрасного. Ну, ми зараз заїжджаємо ще до мами. Мама жде нас на пюрешку. У мами поїли і з Богом. I love you. Давай, зайчики, подержи. I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
I love you. Лесь, тебе не видно, Лесь. Погодка, звісно, нас проводить хорошенька. Іде дощик. Лесь, підігрілася? Ми включили печку, подогрів сидінь. 17 градусів дощ. Ну, це, я думаю, хорошо. Тому що в таку погодку це хорошо. І дощик це взагалі-то на удачу. Правильно? Він нам промиває дорожку. Ні, дощик, звісно, хорошенький. Ми їдемо караванчиком. Альоночка ззаді, Артурчик з Костею. Ми всі поділились порівну. Зараз заїдемо до мами, потім до Умані, потім Вінниця, потім, що ти кажеш, Леся, Хмельницький? Хмельницький? Ні, ну погодка, звісно, прекрасна. Дощик хороший, 17 градусів, бак заправлений, чек не горить, замітьте. Чек не горить. І справилась. Ні, ну, звісно, погодка прекрасна. Ливень, просто ливень. Київська траса не дуже загружена. Нормально. Ми собі їдемо в середній полосі, нікого не трогаємо. Світ включ...
З нами хай доганяє.
Що-що?
Київська траса не дуже загружена, хто хоче з нами, хай доганяє.
Да, хто хоче з нами доганяйте. Ми собі оба, так як я люблю, мотильнули прям хорошо. Ну, ми не їдемо швидко, ми їдемо 90 кілометрів, тому що, я думаю, нема куди спішити. Нічого, встигнемо. Ну, дощ такий хорошенький. Я хочу сказати, що тут прямо потоп. Оце ж показували в телеграмі, да, ти дивилась? Це все на київській трасі. Так, об'їжджаємо. Йдемо попід край. Представляєте, скільки води тут? Це взагалі. Дивіться. Це все на київській трасі. Об'їжджаємо. Нічого собі. А що тут так багато води? Що тут так прорвало? Ага. Проїхали ми. Все, і дощик трошки закінчився.